Ринок нерухомості. Чи є кроки до відновлення? Про це говоримо далі з нашою гостею. В нас у студії Ірина Добрянська, власниця агенції нерухомості. Пані Ірино, слава Україні!
Героям слава!
Раді вас бачити.
Ну, я також.
В Україні від початку повномасштабної війни вперше відновлюється ринок нерухомості. Минулого року було зареєстровано 172 тисячі 600 угод з купівлі-продажу квартир та будинків. Це значно менше, ніж у 2021 чи навіть у 2015, але більше, ніж у 2022. Покупці вже не так активно реагують на новини і не скасовують угоди після чергової ракетної атаки. І, пані Ірино, чи справді 2023 в нерухомості був кращим, ніж 2022?
Так, звісно, тому що в 2022 році було багато нюансів, один з яких це закриття реєстрів, також зупинення будівництва самого масштабного. Тому 23-й рік він показав великі плюси на ринку нерухомості в плані куплі-продажу.
Чи справді вже люди менше реагують на новини?
Трошки менше, але все одно новини і такі ситуації, як тривоги і так далі, вони все-таки впливають, тому що ринок тоді призупиняється.
Пані Ірино, тобто можна зараз сказати, що люди, перше, безпековий принцип, так? Тобто, чи близько, наприклад, та чи інша квартира до об'єктів інфраструктури, там критичної, чи щось на кшталт того?
Так, звісно, люди підбирають щось, щоб не було близько до цієї критичної інфраструктури, тому що всі кошти, які вони вкладають в нерухомість, вони хочуть гарантій і хочуть, щоб вони були збережені в цій нерухомості. Тому це один з показників таких, які ми беремо до уваги, коли шукаємо майно.
У більшості регіонів за минулий рік значно подорожчали квартири. У Львові середня вартість однокімнатної квартири сягає 58,5 тисяч доларів. Порівняно з минулим роком вартість змінилася. Тоді ціна була на 6,4 тисячі доларів меншою. У Києві квартири навпаки за останні півроку подешевшали. Ціна знизилася на 2 тисячі доларів та досягнула у середньому 62 тисячі доларів за однокімнатну квартиру. У Сумах одні з найдешевших квартир. Середня вартість однокімнатної склала 24,5 тисячі доларів. У Харкові вартість такої ж квартири 25 тисяч доларів. Тобто, чим ближче до лінії фронту, тим дешевше. Тобто, я сумніваюся, що, наприклад, у 2021 році за таку суму можна було купити квартиру в Харкові.
Так, звісно, це неможливо було, а зараз то є так. Тому наш регіон і інші регіони, які далеко від цих інфраструктур, від військових дій, вони, звісно, в ціні виросли.
Пані Ірино, якщо говорити про Хмельниччину, дорожчає чи дешевше? От, дорожче.
Дорожче, так.
Тобто, якщо у 21-му і в 22-му, 23-му, давайте так порівняємо.
21-й, 23-й, ну, скажімо так, ціни 21-го вони вже повернулися, можна сказати, що на якихось навіть 5-7% вони виросли.
Це у доларовому еквіваленті.
Так, звісно.
А якщо брати у гривневому, тобто та квартира, яка коштувала, умовно кажучи, мільйон, зараз коштує 2-3 мільйони.
2-3. Да.
Тобто середньої заробітної плати вже точно не вистачить.
Ні, розраховуються такі ціни відносно курсу долара, і зараз спрямований ринок взагалі на виплати. Тобто на людей, які беруть єОселю, наприклад, або які отримали державні виплати. Тобто ми орієнтуємося на них.
Ну, ще, певно, військові теж врахувати, бо є державні програми, там, де забезпечення житла військовослужбовців.
Так. Звісно, ну, маємо те, що маємо. Але вони відносно виросли, звісно.
Пані Ірино, скільки зараз коштує однокімнатна квартира? Середня, будемо середню брати.
Дивіться, сам діапазон цін на однокімнатні квартири, він залежить від, звичайно, від будинку, від локації. Є досить багато показників. Тому, скажімо так, такої середини, тобто є декілька варіантів: або первинне житло, тобто або новобудова з ремонтом, або це вторинне житло, таке більш-менш економ-класу, тобто в залежності від класу. Якщо брати ринок вторинний, мається на увазі 90-ті роки, хрущівки і так далі, то середня ціна однокімнатної квартири – це десь до 30 тисяч доларів. Тобто це вона буде така більш-менш простенька. Чим більше туди вкладено коштів, тобто в ремонт, тим, звісно, вона буде дорожча. Там може сягати і 32, і 35. Якщо брати новобудову, яка вже поліпшеного такого складу, 2000-ні роки, то така однокімнатна квартира буде коштувати десь в середньому 45-50 тисяч.
Однокімнатна.
Однокімнатна доларів.
А чи суттєво відрізняється ціна двокімнатної і трикімнатної?
Скажімо, так само все залежить від локації, але якщо брати більш первинніше житло, більш новіше, то різниця буде десь в районі 10 тисяч доларів.
Тобто, умовно кажучи, 40-45 однокімнатна, 55-60 десь, отак, так?
Ну, в залежності від площі, але може бути і так.
Пані Ірино, а от зараз подоляни, так, якщо беремо наш регіон, все ж таки більше попитом які квартири користуються?
Угу. Новобудови.
Бо новобудова.
Да, навіть я б сказала, без ремонтів.
Без ремонтів.
Так.
Ого. Аналітики також порахували, скільки років треба збирати на однокімнатну квартиру. Виявилося, що у Львові потрібно 9,8 року відкладати середню зарплату для того, щоб купити однокімнатну квартиру. У Києві трішечки менше – 9,4 року. В Миколаєві 4,2 року. Зрозуміло, так, лінія фронту найближче. На Хмельниччині, як ви вважаєте, скільки часу треба?
Ну, я думаю, років 10.
Так само, фактично не змінюється, так?
Так.
І от дивіться, ще один аспект, так? Зазвичай ті, хто виїхав з країни, погоджуються продавати свої квартири з великими знижками. Чи бачите ви таку тенденцію в нас? Чи дійсно це так? Чи підтвердили би, чи спростували це?
Ну, дивіться, насправді це не так, тому що людина, яка виїхала за кордон, навіть маючи таке бажання продати квартиру чи, можливо, то і будинки, ось вони не охоче спішать знижувати ціну.
Чому? Тому що вони все-таки прирівнюються до ринку, який є на сьогоднішній день, і, звісно, втрачати вони не хочуть. Тому сказати, що там ціна аж зовсім буде така приємлива для покупця, щоб купити її швиденько, то ні.
А чи можна тоді сказати, що ті люди, які виїхали за кордон і в них нерухомість залишилася тут, не поспішають її продавати, але орендувати можна?
Орендувати так. Оренда, вона досить стала актуальною, навіть, напевно, що актуальнішою, ніж був продаж. Ось, і, скажімо, багато людей навпаки відкрили, багато людей придбали майно, яке здається в оренду. Але на сьогоднішній день так, це вигідно, тому що квартира не простоїть і принесе якісь кошти, так само буде оплата комунальних послуг, тобто вона принесе все-таки якийсь дохід. А з іншої сторони, ринок оренди, він переповнений пропозиціями.
Угу.
Да. І клієнти зараз, скажімо, не одразу орендують, так як було раніше. Тобто минулі роки орендували одразу, тому що не було такого, скажімо так, варіантів таких. А зараз на сьогоднішній день варіантів досить багато, і вже сам власник, він більш такий гнучкий до запиту.
Пані Ірино, ми, власне, говорили про ціну, так, однокімнатна, двокімнатна, трикімнатна, чи суттєво відрізняється. А якщо брати, до прикладу, попередній 23-й рік, все ж таки, які квартири, от розмір, кількість кімнат користуються найбільшим попитом у подолян?
У подолян однокімнатні, у людей, які приїхали до нас, двох-трьохкімнатні.
А от купують просто від забудовника, так, голі стіни, умовно кажучи, чи все-таки вже люди хочуть, аби квартира була мебльована, щоб от приїхав і вже живеш?
Дивіться, так само це два різних сегменти, тому тут важко сказати, але більше все-таки попитом користуються квартири від забудовника.
Угу.
Все-таки хочуть робити свої ремонти і економніше, тому що якщо вкладаючи в новобудову, ви вкладаєте квадратні метри, до прикладу, 45 квадратних метрів в новобудові, але це новобудова, і 45 квадратних метрів хрущівка, але це хрущівка. Тобто людям набагато приємніше купити новобудову і вже зробити там ремонт, чим хрущівку переробляти під той ремонт.
Будівництво, чи відновилося воно в нас на теренах Хмельниччини, бо фактично дуже багато, насправді, агенцій нерухомості, коли почалася повномасштабна війна, казали, що зупинилося, просто зупинилося будівництво нового житла.
Так, саме будівництво воно припинилося, тому що ситуація була критичною, непередбачуваною, скажімо, важкі часи були.
Але будівництво відновилося досить давно, скажімо так, вже працюють, і дехто старався працювати і в тих умовах. Ось тому будівництво відновилося, умови для забудовників стали краще відносно здачі будинку, тому будинки здаються. Можливо, не так, скажімо, аж зовсім швидко і зовсім як хотілося б самим покупцям, але все відновлено, все працює, все досить гарно здається.
Пані Ірино, якщо ми говоримо про будівництво житла для внутрішньо переміщених осіб, чи знаєте щось про такі нюанси в нас на теренах області? І якщо воно дійсно є, то хто це будує?
Ну, дивіться, для ВПО в нас забезпечення такого житла є від держави і від нашого місцевого, так.
Місцевої влади.
Ось. Тому сказати, що це робить забудовник, ні. Що це роблять місцеві органи самоврядування, так.
Дехто прогнозує, що у 2024 році будівництва нового житла майже не буде, оскільки багато працівників цієї сфери підпадають під мобілізацію. Крім того, і надалі буде тенденція збільшення вартості будівельних матеріалів та ускладнення логістики через бойові дії. Пані Ірино, і тут давайте от розглянемо фактично в тих компонентах мобілізація працівників. От чи є ця проблема у забудовників фактично, чи дійсно це впливає на будівництво нового житла?
Так, проблемою це є великою, тому що самі мало спеціалістів, це по-перше. По-друге, мобілізація забрала багато спеціалістів. І чим менше спеціалістів, чим менше тих самих каменярів чи штукатурів, то тим вищий квадратний метр, тому що це є дефіцитом. Тобто, дійсно, воно є така проблема.
Тобто, фактично, вартість квартири ще й залежить від того, є достатня кількість спеціалістів у цій галузі чи немає його.
Ну, звичайно, досить багато факторів на ціну впливає. Тому, якщо, наприклад, забудовник бачить, що в нього місце розташування хороше, що в нього є, до прикладу, фінансові змоги будувати, але в нього немає працівників, звісно, він піднімає зарплату тим, що є. А це означає, що підніметься і квадратний метр.
Наступне – це збільшення вартості будівельних матеріалів. Тобто, фактично, коли, до прикладу, певно, забудовник робив кошторис, так, коли починав у 2021 році, умовно, будувати будинок, він, певно, іншу вартість закладав цих будівельних матеріалів, ніж те, що вже є на 2024.
Так, звісно, але тут є ще такий один нюанс, як курс долара. І там більше прив'язка, напевно, що до нього, тому що всі будівельні матеріали і все розраховується у доларах, на жаль. А так як дефіцит матеріалів, він йде імпортний, тому Все зростає.
Ускладнення логістики через бойові дії.
Є ускладнення, але не такі критичні, як, можливо, хтось про це думає. Нема такої прям критичних ускладнень, тому що будівельні матеріали закуплялися завжди заздалегідь, цегляні заводи в нас працюють. Ну, в принципі, не така критика по цьому.
Також аналітики помітили, що від початку повномасштабної війни люди почали більше вкладатися у землю, ніж і купують її частіше, ніж житло. У 2022 році земельних ділянок було придбано в 1,3 рази більше, аніж квартир та будинків. Чи можна сказати, що люди купують землю, щоб самому будуватися?
Є така тенденція, але я би не сказала, що це більш для цього вони її купують. А взагалі інвестиції в земельні ресурси відновилися на фоні того, що, ну, якби, скажімо, люди чомусь собі продумали, що земельний ресурс, він колись стане досить дорогим і актуальним. Тому наразі купувати землі зараз вигідно в плані фінансовому, як вкладання коштів. І, скоріш за все, більша частина людей вкладають в землі просто як інвестиція.
Ну, типу, на кшталт того, що землю не зруйнує ракета.
Звісно.
Пані Ірино, от, власне, вартість квартири. Як формується вартість квартири? Ви казали вже, від долара залежить, так? Чи є працівники, до прикладу, що ще впливає на те, скільки буде коштувати та чи інша квартира?
Ну, дивіться, на вартість квартири впливає такий, скажімо, загальносуб'єктивний фактор. Тобто залежить це від, якщо основні брати такі показники, ну так само це треба бачити, чи це новобудова первинний ринок, чи це вторинний ринок, але окрім курсу долара, це і місце розташування, тобто це і стан квартири, наповнення квартири, квадратний метр квартири. Тобто досить таки багато показників. Репутація, до прикладу, даного будинку. Ось, ну, все впливає, скажімо.
А чи впливає у якому мікрорайоні? От якщо ми беремо місто Хмельницький, де от у нас найдорожчі квартири в Хмельницькому, а де найдешевші?
Так, локація. Ну, звісно, в центрі найдорожче, а найдешевше це в нас Ракова, Дубова.
Віддаленіші мікрорайони.
Так, звісно.
Пані Ірино, тобто я правильно розумію, фактично на вартість квартири впливає абсолютно все, крім того, скільки заробляє людина, крім нашого доходу.
Це не впливає, да. Доходи не впливають, <laughs> на жаль.
Оренда. Давайте далі про оренду, чи тут от фактично впливає це середні ціни і на що зараз попит? Ви казали, що цей ринок активізувався.
Він активізувався, скажімо, в плані пропозицій зараз більше, ніж в плані запитів. Чому? Тому що багато людей виїхало за кордон, багато хто вже, скажімо, зорієнтувався житлом, а хтось навіть придбав собі житло. Тому ринок скажімо, переповнений цими пропозиціями. Середня ціна на однокімнатну квартиру, це зараз, звичайно, ціни впали, ніж були під час, так, звісно.
В 22-му, так?
Ось, але середня ціна на однокімнатну середню квартиру, скажімо, більш-менш приємному, це буде десь 8-9 тисяч. Ось, тому все нормально. Але в основному знімають двохкімнатні, ну, однокімнатні також користуються попитом, але двохкімнатні чомусь більше, тому що люди, які їх орендують, вони до нас приїхали з інших регіонів, і якби питання простору і зручності, багато хто вдома працює, це стало більш актуальніше.
Пані Ірино, коли почалася повномасштабна війна, в нас насправді, та не тільки в нас, давайте будемо чесними, от якщо говорити про захід країни, в нас вартість оренди просто на очах зростала, справді, це ледь не в рази. Чи зараз ви зустрічаєте такі історії зі штучним завищенням вартості оренди? Чи вже фактично це відійшло і ринок стабілізувався?
Ні, є завищені ціни, є люди, які не розуміють, чому вони мають понижувати ціну, тому що, наприклад, під час такого ажіотажу вони здавали квартиру, до прикладу, за 20 тисяч, а зараз її треба здати там за 12 тисяч.
Угу.
І чому? Чому так? Тому що, звісно, вона стільки не коштує, тому що спрос на ню спав. Та й все. Ну, ми пояснюємо це людям. Звісно, не хочуть, тому що це є їхні доходи, але змушені спускати ці ціни і приближувати їх більш до такої реальності і більш до реальних запитів.
Пані Ірино, ну якщо зважаючи на те, що середня заробітна плата це хай буде там 15 тисяч, умовно кажучи, навіть оренда 8-9 тисяч, це без комунальних, та?
Так.
Тобто, ну, знову ж таки, певно, оренда так само, як і фактично продаж нової квартири, вони теж не враховують доходи українців.
Ну, вважається, ніхто не дивиться на ці доходи. Вважається, що власник житла, ну, так само має це як дохід. Ось, і вони орієнтуються на щось, скажімо таке, на свої потреби більше, але якщо, до прикладу, спеціаліст в сфері нерухомості займається орендою, він змушений кожного разу пояснювати, що до чого і чому людина має здавати там за інші кошти квартири. Ось, але фактор такий, як заробітня плата, він не враховувався і до війни, і під час війни, чомусь він не враховується взагалі. Ну, це, напевно, що зв'язано з тим, що кожна людина, вона специфічна і, скажімо так, її потреба отримати якусь, скажімо, сталу суму щомісяця, і вона це обґрунтовує саме своєю потребою. А ось яка можливість у орендаря, на жаль, на це не звертають увагу.
Пані Ірино, чи активно зараз люди підписують договори оренди? Чи от все-таки на доброму слові зійшлися і от фактично орендуємо так?
Ну, договори оренди, наприклад, за мій період роботи я підписую завжди. Тобто навіть якщо людина не хоче його підписати, все одно ми змушені щось підписати, щоб була якась гарантія якихось оплат і так далі. Ну, звісно, податки сплачувати немає охочих, їх дуже мало, але все одно, ну, суто з юридичної сторони, це безпека, безпека для власника, безпека для людини, яка орендує.
Угу.
Тому договір – це обов'язково, і якщо людина проти, ми все-таки пояснюємо, для чого і як, і що. Тому що все-таки це кошти, вони оплачені, і завтра, щоб не вигнали на вулицю, як то кажуть, то, звісно, це потрібно.
Пані Ірино, чи можна назвати ринок оренди сезонним?
Да, можна, але, ну,
Зазвичай колись це було, коли студенти їхали вчитися.
зараз студенти не їдуть, але що означає сезонність? От, наприклад, перед зимовим періодом всі активно шукають, тому що зимою холодно, <laughs> зимою треба вже десь оприділитися так, щоб десь проживати так стало. Ось тому перед зимовим періодом завжди такий більше ажіотаж ось на орендаря, а вже в зимовий період то в нас пропозицій багато. Тобто тут хто як хоче. Але сезонність, ну, будемо надіятися, що вона більш так, знаєте, буде конкретикою і вже так розтягнеться, щоб був сезон постійно. Ось. Але так, звісно, ну, студенти ще є, вони не перевелись, вони нікуди не ділися. І зараз ще є такий фактор, як військові, які приїжджають на навчання чи ще на якісь своїх потреб, і вони знімають на короткі терміни. Але не охоче заселяють на короткий термін, але все ж таки вони є, і зараз їх трошки більше, ніж студентів.
Пані Ірино, пам'ятаєте, ще от коли почалася повномасштабна війна, ну принаймні я такі повідомлення зустрічала, так, що тоді насправді попит був шалений, пропозиція не впорувалася завжди там з цим попитом, і фактично, певно, від того і зросла вартість, так, самих квартир, які почали тоді здавати. Ну, хтось міг просто хотіти нажитися, хтось просто допомагав людям. Але тим не менше, тоді ще можна було такі умови від власника квартири, до прикладу, без дітей, без тварин, тільки з нашої області, або щось на кшталт такого. Чи от є це зараз?
Так, звісно, воно нікуди не ділося, але його досить мало. Досить в рідких випадках.
Такі, скажімо, повідомлення, такі побажання від власників, вони з'явилися через ті події, що вже були, скажімо так, ситуації, інциденти, де люди були з маленькими дітьми, які шкодили майно, чи, до прикладу, з тваринками, які шкодили майно, і так далі, і тому подібне. На рахунок з нашої області, ну, скажімо так, менталітет тих людей, які сюди приїхали, він інший. Ось, і це люди трошки інші, з іншим характером, з іншими вподобаннями, вони жили в інших умовах. Тому все можна зрозуміти, що вони хочуть і потребують те, що вони собі знають. А, скажімо, наші <laughs> місцеві люди, вони, скажімо, ну, не зовсім розуміють цих потреб, і тому їм важко було знаходити компроміс, заселяти таких людей і мати з ними справу. Напевно, що тільки через ці фактори. Але за все можна домовитися, немає там прям такої критичної ситуації, але, ну, спочатку було важко.
Пані Ірино, а попитом оренда, от саме щодо оренди говоримо, користуються тільки багатоквартирні будинки, чи є ще попит на приватну забудову? Ну, я маю на увазі і в межах міста, ну і, можливо, в селах, які дуже близько до міста.
Ну, дивіться, в селах жити люди не хочуть.
Ні, ну якщо брати Олешин, до прикладу, то там, мені здається, умови аж ніяк не гірші, аніж у Хмельницькому.
Не так, але все одно люди кажуть, нам би, щоб лікарня була близенько, садочок.
Угу. Тобто це все-таки місто.
Все-таки це. Але, в принципі, в якийсь період дуже багато людей, які ну, заселилися в селах, в близеньких селах, в дальніх селах. Були будинки, які люди віддавали для проживання просто безкоштовно, хтось за комунальні послуги. Ну, звичайно, це, скажімо, є люди, які розуміючі, які залишились, дехто навіть викупив ті будинки. Я навіть знаю таких багато випадків, коли взяли в оренду, власникам він не потрібний, і вони навіть там за якісь, скажімо, чисто символічні гроші викупляли. Ось, то есть, це все було нормально. А на сьогоднішній день частний сектор користується попитом тільки той, який в місті.
Угу.
Ну, тобто це котеджі, це щось таке більш, скажімо, такого міського зразка.
Тобто, фактично, мікрорайони, які там Ружична, там, та, умовно кажучи, чи Лезнево, приватна забудова, але місто, де курсує громадський транспорт, де є всі комунікації, фактично життя нічим не відрізняється, просто що в тебе своя територія.
Так. Так, звісно, тому що це зручніше, особливо якщо є дітки, що потрібна школа, садочок чи якась інфраструктура, скажімо, така на кшталт там лікарні, то так.
Пані Ірино, оренда офісних приміщень. Що зараз на ринку відбувається?
Дуже велике різноманіття, дуже багато офісних приміщень не стоять.
Користуються попитом?
На жаль.
Не дуже, так? Бо фактично, от читали кілька статтів, там, де кажуть, що наразі от саме зараз починає більше все користуватися попитом оренда офісних приміщень.
Офісних приміщень, комерційних приміщень насправді досить багато. У нас проблема з розвитком бізнесу. Тобто, ну, вибір великий, а, скажімо так, бізнесу для цих приміщень зараз поки що не настільки, скільки самих приміщень.
Тобто, якщо брати ринок нерухомості, це зараз будівництво, продаж квартир у новобудовах або на вторинному ринку, оренда, так?
Так.
І земельні ділянки ще.
Ну, земельні ділянки. На рахунок комерційного сегменту тут користуються це складські приміщення, виробничі приміщення, ну, типу такого. Вони користувалися попитом і до цього, а офіси, розумієте, офісів багато закрилося, так само, як салони краси чи якісь такі, скажімо так, малий бізнес, він закрився, тому що багато хто виїхав. І тому приміщень саме під такий малий бізнес, їх стало багато.
І фактично, я так розумію, що ціна знизилася, чи ні?
Досить низька, так.
Досить низька.
Так.
Пані Ірино, і вже так підсумовуючи нашу розмову, знаєте, коли почалося повномасштабне вторгнення, і от коли відбувалося приїзд внутрішньо переміщених осіб на територію Хмельниччини, або навіть транзитом, або ті, хто вже мали залишатися, тоді насправді ріелтори не залишалися осторонь, бо вони принаймні мали базу, де можна взяти житло тій чи іншій людині. Вони тоді включилися в роботу і, наприклад, навіть ріелтори казали, що ми не спали там днями і ночами, бо розуміли, що нам треба розселити цих людей. Навіть мали, до прикладу, контакти власників, просили, що здайте квартиру або там продайте, якщо ви нею не користуєтеся. Чи зараз є така необхідність працювати так ріелтором, чи вже немає?
Насправді ріелторська робота, вона стала стабільною, вона стала такою, як була до війни, і, скажімо, вона більш стабілізувалася в плані самих, скажімо так, клієнтів. Люди, які потребують такого житла, вони є, але це одиниці, їх практично не залишилось, їх досить мало. Варіанти саме такого типу, скажімо, безкоштовного житла чи мінімального коштовного житла, вони є, але їх, я ще раз уточнюю, їх дуже мало.
Пані Ірино, дякую вам наразі за те, що ви до нас завітали, і дякую за хорошу розмову.
Будь ласка. І вам дякую.
Ірина Добрянська, власниця агенції нерухомості, була гостею нашої студії.